Підписники мого каналу вже знають цього молодого хлопця. А для тих, хто бачить його вперше, я скажу, що це ірландський репортер, який розповідає на світову англомовну аудиторію про все, що відбувається в Україні насправді.
So that is not a cloud, it's smoke.
Отже, це не хмара, це дим. Це дим, тому що столиця України тут, у Києві, палає. Росія випустила 12 балістичних ракет і 4 крилаті ракети по місту, і зараз тут 40 пожеж. І все виглядає апокаліптично. Але щось відбувається. А саме прокидаються двірники і прибирають сміття, з метро виходять люди, і хоч зараз лише 5:30 ранку, кав'ярні вже знову відкриваються, і дим розсіюється. Насправді, сьогодні тут, в Україні, прекрасний день з блакитним небом, і люди продовжать жити далі, бо саме так і роблять українці. Росія робить це тому, що Путін не отримує бажаного. Він не може захопити землю на фронті так швидко, як хоче. І його план Б, як у боягуза, намагатися залякати населення, змусити українців здатися і припинити боротьбу. Але це не спрацює. Кожного разу, коли Росія атакує Україну, люди тут стають тільки сильнішими. Вони не здаються. Навпаки, вони ще більше святкують життя. Учора о 5:30 я пішов на прогулянку і бачив, як люди грали на піаніно, дивилися на своє місто, на річку Дніпро, трималися за руки, дарували одне одному квіти, бо саме в цьому суть України. І знову люди повернуться до свого звичного життя. Ти можеш скільки завгодно намагатися залякати населення, але тут це дає зворотний ефект. І знову цей дим розвіється і відкриє прекрасний, прекрасний світанок над Києвом.
Over Kyiv.